Вітаю, час новин на 9 каналі. Про найважливіші події, що сталися у Дніпрі та області на цей момент, розкажуть наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенко і спочатку стисло про головне. 4 години рятувальних робіт, 41 врятований. Як на Дніпропетровщині з дрейфуючої крижини рибалок визволяли. Подаруй захиснику книгу. У Дніпрі створили 20 книжок для українських військових. У Дніпрі провели благодійний турнір на честь загиблого тренера з боксу Михайла Кореновського. 355-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник зазнає значних втрат, особливо у живій силі. Зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Докладніше про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться у нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, на Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли 22 районів населених пунктів. Зокрема, це Кислівка, Котлярівка, Піщане і Берестове Харківської області та Новоселівське, Макіївка, Невське, Діброва і Білогорівка на Луганщині. В районах Кремінної і Білогорівки сили оборони відбили атаки ворога. На Бахмутському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали, зокрема, Спірне, Парасковіївка, Часів Яр, Бахмут і Кліщіївка. Загалом 16 населених пунктів. В районах Виїмки, Федорівки, Васюківки, Бахмуту, Іванівського і Кліщіївки Збройні сили України дали відсіч російським окупантам. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили райони 25 населених пунктів, включно з Авдіївкою, Первомайським, Золотою Нивою, Красногорівкою, Мар'їнкою та Богоявленкою Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого впливу зазнали Времівка і Новопіль на Донеччині, Гуляйполе, Степове, Новоданилівка, Мала Токмачка і Чарівне Запорізької області та Нікополь на Дніпропетровщині. В районах Залізничого наші бійці відбили атаки росіян. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали Херсон, а також райони 20 населених пунктів, зокрема Милове, Зміївка, Новокаїри, Антонівка та Дніпровське Херсонської області.
Обласна прокуратура припинила діяльність злочинної організації, яка налагодила наркобізнес з мільйонними доходами. У ході спільного розслідування СБУ та ДБР з'ясувалося, 8 злочинців із Дніпра виготовляли метамфетамін в облаштованих нарколабораторіях. Інгредієнти завозили з-за кордону. Оплату за товар приймали на банківські картки та готівкою. Щомісяця така незаконна діяльність приносила їм понад 12 мільйонів гривень прибутку. Двом організаторам та шістьом учасникам злочинної організації повідомили про підозру.
Правоохоронці провели понад 10 обшуків. Вилучено обладнання для виготовлення наркотичних речовин, майже 2 кілограми метамфетаміну, а також гранати й автомати з набоями. Вартість вилучених наркотиків становить близько 4,5 мільйонів гривень. Усім затриманим, а також ще одному фігуранту повідомлено про підозру в участі в злочинній організації, незаконному виробництві, зберіганні та збуті наркотичних речовин. Їм загрожує покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
41 врятований. На Верхньодніпровському водосховищі надзвичайники евакуювали рибалок, що дрейфували на кризі. Кілька великих шматків льоду відірвалися від берега разом із людьми на них. Десятки чоловіків опинилися у пастці. Шлях до берега був відрізаний, а лід під ногами почав ламатися. Про історію спасіння далі у сюжеті.
Рибалки розповідають, спочатку ніщо не передвіщало біди. Лід на Верхньодніпровському водосховищі був близько 10 сантиметрів у товщину, тож вони почували себе в безпеці.
Льод був добрий. Потім почалась тріскотня.
Поднялся уровень воды. Оторвало льдину. Вот. Ну и пошла вода на лед. Большой ветер погнала воду. Лед начал трескаться.
Учасники тієї риболовлі розповідають, все сталося дуже стрімко. Не встигли схаменутися, як вже опинилися за 200 метрів від берега на крижинах, які стали тріскатися. Через вітер та хвилі кригу почало заливати водою. 4 години рятувальної операції, більше 40 надзвичайників на 3 кілометрах вздовж берега, сім рятувальних човнів та ще два плавзасоби інших рибалок.
Ми загружали не більше трьох осіб, адже знаходилось в човні ще два рятувальника, щоб не було перевантаження, адже була сильна течія, високе хвилювання, а також сильний вітер. Тому приблизно 2-3 чоловіка за раз ми перевозили.
Усіх вдалося доставити на берег. Рибалки навіть серйозно не промочилися, намокли лише двоє – ті, кого рятували їхні ж колеги на човнах. На щастя, обійшлося без трагедії, хоча жертв би не минулося, якби рятувальники трохи забарилися із допомогою, адже крига стала ламатися дуже швидко.
Когда воду сбросили на ГЭСе, лед упал, трещины образовались, то есть их много, их и там, и там, это в одну секунду почему-то, вот раз, раз, потом хлоп, и ветер делает свое дело, раздвигает все это дело чуть.
Точні причини різкого руйнування криги в ДСНС не називають, але й не виключають, що дійсно міг змінитися рівень водойми. Ефекту додала і погода, вітер та хвилі.
Десь в одному місці з'явилася промоїна, от, з'явилися хвилі, які хвилі постійно поступово-поступово почали ламати структуру цієї криги.
Надзвичайники наголошують, для безпечної риболовлі взимку лише товщини льоду недостатньо, тож закликають виходити рибалити на водойму тільки коли на вулиці тривалі стійкі морози. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.
20 унікальних книжок для наших незламних воїнів. В науково-технічній бібліотеці у Дніпрі пройшов майстер-клас «Подаруй захиснику книгу». Він присвячений до Міжнародного дня дарування книг. У бібліотеці влаштували благодійну акцію. Будь-який бажаючий з усіх куточків світу міг надіслати свої вірші, історії, малюнки. На майстер-класі ці матеріали оформили у 20 книжок, прикрасили декором та патріотичними стрічками. На креативному заході побувала наша Дар'я Візір.
Ми переможемо. Віра допоможе здолати всі втручання павука, тому що рідна ненька Україна повинна нам належать на віка. Приходь же швидше допомога, так сподіваємось і ждем. А слідом прийде перемога, ми разом пісню заведем.
Пані Раїса – одна з учасниць акції та авторка вірша з книги для захисників. Жінка зізнається, до початку повномасштабної війни поезією не займалася, але аби полегшити свій емоційний стан, почала писати свої думки на папір. Також каже, взяла участь в майстер-класі, аби підтримати військових та підняти дух народові.
Цією благодійною акцією хочемо підтримати їх. Хочемо, щоб вони знали, що ми молимося за їх здоров'я. Ми їм бажаємо як скоршого одужання. Нехай ці книжечки зігріють їм їх душу.
Окопна свічка розганяє темінь. Дивлюсь, і посмішка вповзає на вуста. Сьогодні цілий ящик волонтери нам привезли із рідного Дніпра. Мене як хтось підштовхував під руку. Візьми оту, он бачиш, в глибині. Нічого, що зім'ята трохи збоку, та не вагайся, швидше вже бери.
Бібліотекарка Олександра півроку тому надихнулася поезією і почала писати українською мовою вірші на воєнну тематику. Вирішила внести свій вклад в таку творчу та унікальну акцію, яка зможе порадувати поранених бійців. Вважає, що це для них важливо – знати, що цивільні громадяни поважають їхню працю.
Сама суть, скажімо так, цього проєкту – це «Передай книгу захиснику». Їм там це потрібно, їм потрібна наша підтримка. Тому ось збірочку, невеличку збірочку своїх віршей саме воєнної тематики я передала цій бібліотеці.
Цей збірник створили з надісланих до бібліотеки віршів, оповідань та малюнків. З близько 400 відібрати всього 20 було складно, адже деякі були дуже емоційними.
Акція була як всеукраїнська, але вийшло так, що долучилися до акції не тільки всі куточки України, а ще і вимушені переселенці, які знаходяться за кордоном, це і Польща, і Фінляндія, і Португалія. Вони теж надіслали свої оповідання, і ми самі найлучше включили до нашої книжки.
Цей захід у бібліотеці присвятили 14 лютому, дню дарування книги. Учасниці зібрали книжку самостійно та прикрасили патріотичною символікою та стрічками.
Відібрали і Україну, і за кордон.
Красиво оформили, декорували, патріотичні кольори, стрічки, сердечка, наш логотипчик. Ще всі учасники майстер-класу підпишуть свої автографи і повеземо, подаруємо ці книги нашим захисникам і захисницям, що наразі перебувають в лікарнях нашого міста.
Бійцям такі речі дуже піднімають дух, ділиться офіцер ЗСУ. Каже, робота військових інколи дуже небезпечна, інколи монотонна, і тому такі речі, як дитячі малюнки, подарунки, вірші або пісні, надають наснаги для подальшої боротьби або одужання після поранення.
Тепла, мощна підтримка з тилу у вигляді того, що люди тут переживають за кожного, хто знаходиться на фронті, за кожного, хто зараз сидить у холодних, брудних окопах, того, хто сьогодні півночі відбивав ворожі атаки, зранку півгодини поспав, з'їв заморожену консерву і знову пішов у бій. Він пішов заради цих людей, які тут в тилу чекають перемоги.
Усього в стінах бібліотеки зібрали 20 екземплярів таких книг для захисників. Планують надалі влаштовувати ще такі творчі та унікальні патріотичні заходи. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
В Україні скасували цьогорічну державну підсумкову атестацію для учнів 4 та 9 класів. Рішення ухвалили з метою збереження життя та здоров'я учнів. Міністерство освіти і науки України повідомляє, що набув чинності наказ Міністерства освіти і науки України від 11 січня 2023 року номер 19 про звільнення від проходження державної підсумкової атестації учнів, які завершують здобуття початкової та базової загальної середньої освіти у 2022-2023 навчальних роках. У Дніпрі пройшов турнір на честь тренера з боксу Михайла Кореновського, який загинув від ворожої ракети на Перемозі. Його називали наставником. Він виховав не одне покоління спортсменів та кілька чемпіонів. У школі з боксу, в якій він навчав молоде покоління, його навряд чи забудуть. Як його пам'ять вшановують учні та колеги, дивіться у наступному сюжеті.
Благодійний турнір на честь Михайла Кореновського розпочали хвилиною мовчання. Високопрофесійний тренер був не тільки наставником для багатьох спортсменів. Михалич, як його називали тут, був яскравою особистістю, справедливий, вимогливий та водночас добрий і людяний. Це велика втрата для українського спорту, вважають його колеги.
Це дуже велика втрата, тому що це був дуже гарний тренер, який виховав багато хлопців та дівчат, багато спортсменів, чемпіонів. Нам буде не вистачати такої людини у суспільстві.
Учасники турніру влаштували справжнє шоу, видовищне та емоційне свято спорту.
Не хотели воевать, но на нас напали. Ты перед тем, как выезжать, солдат, узнай детали. Кто вас всех купил, за что вас всех продали. Наши дети скажут, папы не убийцы, папы защищали. Чтобы Мы с тобой здесь жили, чтобы мы с тобой здесь знали, что наша Украина сделана из стали.
Серед відвідувачів благодійного турніру вдячні батьки спортсменів.
Я Мишу знаю очень давно, очень порядочный. Он тренировал очень много людей, в том числе моих пацанов, ну, моих детей. И вот Тимура тренировал. Я помню, что он последний год работал в Инфизе. Я его обожал. Очень порядочный и очень хороший тренер. Царство ему небесное.
Цього дня загалом провели шість поєдинків за участю іменитих спортсменів.
Объявляется боевая ничья.
Серед учасників Артур Галоян, який добре знав Михайла Куриновського.
Очень хороший, светлый человек, хороший семьянин и очень-очень хороший тренер. Решил попробовать себя, попробовать, могу ли я еще подраться. И вроде как могу, еще подеремся чуть-чуть.
На благодійному турнірі не тільки спортсмени. Тут зібрались ті, хто знав Михалича і прийшов шанувати його пам'ять, а ще зібрати кошти, аби допомогти родині загиблого.
Отличный бой!
Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями тихого вечора і тільки гарних новин.